Кольорові подорожі. Виставку живопису презентувала художниця Світлана Кирлик в арт-галереї «Ужгород». Експозиція приурочена до ювілею мисткині і репрезентує пленерний живопис, який є основою творчості Світлани Кирлик. Художниця любить подорожувати Закарпаттям, Україною та за кордоном. Відтак фіксує враження на полотні.
Всі ці роботи, які ви бачите, окрім кілька абстрактних, вони всі роблені з натури, писані. Дома я можу, наприклад, тільки там якісь останні штрихи довершити і все. А взагалі починаю писати завжди з етюдником на природі. Притом неважливо, який то сезон року, чи дощ паде, чи сніг, то зима, чи осінь холодно, все рівно. Обов'язково з натури. Це моє, от бути на природі і писати її.
Потяг до пленерного живопису у Світлани Кирлик виник ще з юності, коли вона займалася в образотворчій студії імені Золтана Баконія в Ужгороді та їздила у творчі табори Закарпаття. Протягом останніх років художниця активно бере участь у пленерах, організованих Закарпатською організацією Національної спілки художників України.
Світлана – художниця пленерів. Вона має їх до 20 пленерів в рік. Тобто активно їздить, спілкується з природою, і це видно на полотнах. У неї своя така цікава манера письма, і це робить її такою оригінальною по-своєму. Ми надіємося, що сьогоднішня виставка стане такою підведенням певної риски, тому що вона говорила про це мені, що дуже надіється про якісь конструктивні спілкування по своїм роботам. Я їй бажаю творчих злетів, успіху, і ми її вітаємо сьогоднішньою виставкою.
Пленерний живопис – невід'ємна традиція Закарпатської школи образотворчості, яку крайові художники продовжують у контексті сучасних тенденцій мистецтва. Світлана Кирлик зауважила, що на даному етапі знаходиться у творчих пошуках стилю, техніки та манери у пленерному живописі. Колеги по пензлю, які прийшли привітати ювілярку з виставкою, кажуть, що Світлані вдалося створити настрій в роботах, в яких відчувається душа художниці.
Живі, цікаві мотиви. І росу бачу в цих картинах, і хмари такі, і ранок, і світло, і сонце. Ну, гарні мотиви, цікаві. Є і зима, можливо, і холодно, але от живі етюди, вони тут присутні на цій виставці. Так що настрій вона створила цією виставкою, такий пленерний, закарпатський і характерний для неї. Вона така є в цих роботах індивідуальність, не спутаєте з кимось іншим.
Сьогодні дуже світлий, красивий день у нашої колеги, подруги Світлани, тому що сьогодні день народження. І тому я до неї прийшла з такими квітами і з такими в її стилі. Вона така сонячна, така яскрава, така кольорова, така колоритна.
Її неможливо не любити, її неможливо не цінити. І те, що вона робить, це все таке, ну, пленерне, свіже, справжнє. От природа, і вона така сама, як природа, справжня. Це справжня жінка.
Триватиме виставка Світлани Кирлик «Кольорові подорожі» до 8 жовтня в арт-галереї «Ужгород».